Вітаю на уроці! Чи замислювалися ви коли-небудь, чому місяці року мають такі назви? Сьогодні ми вирушимо в подорож, щоб дізнатися, як наші предки називали місяці кожної пори року та чому. Здавна українці пов'язували назви місяців року із природними явищами та господарською діяльністю людей, які жили в гармонії з природою. Зимові місяці в українській мові мають особливий характер. Вони відображають суворість та магію цієї пори року. Грудень. Назва першого місяця зими має цікаве походження. За однією з версій, вона пов'язана із замерзлою грудкою землі. Уявіть собі, як після осінніх холодів та перших морозів земля вкривається твердими грудками. Їздити такими дорогами доволі важко, ґрунт стає горбистим. Саме це і відобразилося в назві місяця. Інша версія пов'язує грудень зі словом огруддя, верхньою частиною одягу, що захищала від холоду. Так чи інакше, ця назва передає відчуття зимової стужі та замерзлої землі. Січень – це серце зими з її тріскучими морозами та снігами. Назва першого місяця року, ймовірно, походить від слова «січа». Так називали розчищене для заготівлі деревини місце в лісі. Саме взимку наші предки вирубували сухі дерева, готуючи землю для майбутніх посівів. Але є й інша версія назви місяця січня від слова «сікти». Адже в цей період мороз та вітер немов гострим лезом січе обличчя. Звучить переконливо, але це народне трактування походження слова січень доказів немає. Лютий – це завершальний акорд зими, коли мороз сягає свого піку. Назву другий місяць року отримав через люті морози та хуртовини. Найкоротший місяць має значення суворий, жорстокий, злий. Така назва чудово описує завершення зими. Цікаво, що лютий – єдиний місяць, назва якого має форму прикметника, що підкреслює його особливий характер.
З приходом весни природа оживає, і в цей час наші предки особливо гостро відчували радість життя. Назви весняних місяців сповнені світла, тепла та надії. Березень – найочевидніша версія назви цього місяця на честь берези, що зацвітає та дає сік на початку весни. Березень – це час пробудження природи. До речі, в давні часи березнем називали другий місяць весни, тобто нинішній квітень, а перший весняний місяць називався Марець, що походить від імені бога рослинності та родючості Марса. Саме цю назву можна зустріти в українській літературі до вісімнадцятого століття. А ось квітень носить свою назву за красу природи, що прокидається від зимового сну та вибухає різнобарв'ям перших квітів. Назва місяця, що походить від слова квітка, чудово передає цю красу пробудження. У давнину квітень також називали лукавцем за мінливість погоди, адже весна – час непередбачуваний. Травень – останній місяць весни, коли природа остаточно скидає з себе зимові пута, земля вкривається травою, а повітря наповнюється ароматами. У давнину травень також називали маєм, на честь римської богині землі та родючості Майї. Це час розквіту, коли все навкруги дихає молодістю та свіжістю. Літо. Літо – пора сонця та щедрості. Це час достигання плодів, збори врожаю та відпочинку на лоні природи. Літні місяці в українській мові мають яскраві, життєрадісні назви. Червень. Назва походить від слова «червоний», колір стиглих ягід та фруктів. Саме у червні починається пора збору суниць, вишень, черешень, всього того рясного врожаю, яким обдаровує нас природа. Червень – це місяць яскравих барв та смаків. Липень – місяць, коли квітує липа, наповнюючи повітря неповторним ароматом. Недарма його називають липцем, адже саме в цей час збирають цілющий липовий мед. А ще липень – це грозовик, місяць літніх гроз, які приносять довгоочікувану прохолоду та відраду спраглій землі.
Назва серпень походить від слова серп, традиційного знаряддя для жнив. Це час, коли на полях дозріває золотиста пшениця і починається гаряча пора збору врожаю. У серпні природа дарує нам свої найщедріші плоди, немов дякуючи за невтомну працю хліборобів. Осінь – це час збору осінніх дарів природи, підготовки до зими та замислення про вічне. Осінні місяці в українській мові мають особливі, зворушливі назви. Вересень – перший місяць осені, коли на полях і в лісах розквітає верес, вкриваючи землю пурпуровим килимом. Назва місяця походить саме від цієї рослини, яка здавна використовувалася в народній медицині. Вересень – це ще й час бабиного літа, коли в повітрі літає павутиння, а душу гортає легкий смуток. Жовтень – це розпал осені, коли природа вбирається в золоті шати. Назва місяця, що походить від слова «жовтий», ідеально передає цю красу. У жовтні ліси стають схожими на казкові палаци, а в повітрі витає особливий аромат прілого листя. Це час збору останніх грибів та горіхів, підготовки до зими. Цікаво, що ця назва вживається ще з часів Київської Русі. Українська назва другого осіннього місяця є унікальною і в інших слов'янських мовах не зустрічається. Листопад – завершальний акорд осені, коли дерева скидають своє багряно-золоте вбрання, готуючись до зимового сну. Назва місяця походить від слів «лист» та «падати» і чудово передає цей сумний і водночас прекрасний процес. Українські назви місяців – це справжні скарби нашої мови та культури. На цьому все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!